Так, всім доброго дня. Я сьогодні вийду в прямий ефір з території, де знаходиться наше комунальне підприємство «Автотранссервіс». Та е, кому цікаво е, з наших місцевих жителів, е, ну, розповім, як саме воно працює, які проблемні питання ми вирішили, які вирішуємо, які проблеми, які були. Е, і, ну, а ви подивитесь і зробите теж висновки. Ну, що е, всі бачать, як там прибираються сміттєві площадки, е, вивозиться мусор. А що для цього треба, як працювати, що робити, ну, не зовсім всі розуміють. Тому почнемо з того, що, ну, ця територія, да, ви знаєте, вона знаходиться тут біля очисних споруд водоканалу, територія автотранссервісу, де зберігаються автомобілі та контейнерний майданчик. Ну, дивіться, почнемо з чого. Я хочу одразу повідомити, що коли я обрався міським головою, то ну, столкнувся з такою проблемою, що працівникам вказаного підприємства не виплачувалася заробітна платня. Місто було повністю у смітті, не вивозилось. І ми почали розбиратися, чому так сталося, чому, що, що ну, твориться на цьому підприємстві. Я виїхав сюди, на вказане підприємство, поговорив по, з працівниками та з'ясував, що на підприємстві існує заборгованість по виплаті заробітної плати. Десь три-чотири місяці люди працюють в борг. Немає умов для того, як працювати, немає роздягалення елементарно, немає душових, люди, немає води. Взагалі люди приїжджають зі сміни, ну, вони даже навіть не можуть передіться, перевдіться, там якось в коморі якось там передівалися. От, і не мають змоги прийняти душ. Сьогодні вже, ну, я пообіцяв їм тоді, що хлопці, давайте ви попрацюєте, а ми, а ми як, так як у нас відповідно до закону України ми повинні створювати умови, належні умови для працівників, ми будемо робити все можливе, щоб створити умови для праці. І е, зараз сьогодні ми знаходимося на цьому підприємстві. Я е, і заступник Кріштопов Андрій Іванович. Зараз я вам розповім, що відбувається, а потім покажу умови, що ми зробили для працівників. Ну, по-перше, Ми е, завжди говорили про те, що якщо є можливість виконувати роботи своїми силами, ми це підтримуємо і будемо допомагати підприємству і закупкою там металу для того, щоб зробити. Сьогодні хлопці зробили, зараз я вам покажу, вже повністю самі на автомобіль ті баки, які були прогнивші, вони власноруч зробили отакий бак, це на автомобіль, який буде встановлений, він вже зварений. І повністю ми відновили, відновили автомобіль, ми вже в цей, буде встановлюватися цей бак на автомобілі, які вже у нас були в використанні, і їх хотіли списати, ці автомобілі. Разом з тим ми їх залишили, і от ще один автомобіль наш у місті Мусоровоз буде відновлений. Я вам казав про те, що, про те, що ми робимо варіант закритої мусорної площадки. Ну от зараз вже зварений і скелет цієї площадки. Він буде обшиватися металом. І отак от в ньому будуть знаходитися мус, е, ці сміттєві е, контейнери. І вони, вони будуть, вони будуть зачинятися, е, зачинятися е, щас, зараз більше, на засов. Е, тому вже коли буде це зроблено, будемо, будемо вже презентувати цю ситуацію. Зараз е, обсуждаємо, як саме, яких розмірів він повинен бути, бо тому, тому зробимо один для, е, для приміру, встановимо, а потім будемо дивитися, допрацьовувати цей варіант, тому що також він, його роблять власноруч е, е, працівники цього підприємства. Слава! Ідемо, е, ідемо туди, подивимося умови, де, де є роздягальні там і душові. Зараз підемо до, до роздягалень. Я вам проведу таку невеличку екскурсію, щоб ви розуміли, що де, де, де тут знаходиться. Ще раз хочу зауважити, що ну, коли ми отримали це підприємство, воно повністю було розвалене. Бачите, там автобуси зелені, які Гінак е, купляла, вони повністю розкорочені. А, і не разу там вони деякі взагалі не виїжджали.
На лінію. Вже купили хлам. Е, так. А от це ви бачите, е, це ви бачите корпус, в якому також вже замінені вікна. Е, це корпус, де раніше тут були все тут е, були сквозняки, все продувалося. Зараз для того, щоб взимку можливо було виконувати роботи і люди не мерзли, встановлені повністю металопластикові вікна, отакі всі длині. І е, робимо, робимо ворота, утеплення воріт. Зараз от якраз от працівники з цим займаються для того, щоб взимку можна було працювати і не мерзнути, тому що постійно виконуються ремонтні роботи, ремонтуються, ремонтуються автомобілі. Ну, це генератор, який міська рада надала підприємству для того, щоб якщо не буде електрики, підприємство функціонувало. От. Ну і тут також це мастерські з токарний станок, де працюють працівники, також замінені вікна, зроблено так, щоб тут була, була можливість опалення і е, тепло залишалося в приміщенні. Е, йдемо далі. Е, Слава, йдемо е, в приміщення там, де роздягальня. Так. Ага. Зараз. А, ну оце зберігаються трактори накриті, щоб вони не пилилися. Ну, це добра позиція. От ці приміщення, зараз, де ми зараз заходимо з вами, вони були повністю розбиті, вони ремонтувалися, проведені ремонти, і зараз ними користуються працівники комунального підприємства. Це їдальня, де можна прийняти їжу. Це роздягальня, вже відремонтована, яка також використовується.
І це вбиральня, вбиральня, яку також це все зроблено. Нічого тут не було, воно все зроблено. Зроблені умови, які до цього це було тільки <coughs> в думках і <coughs> в мечтах. <coughs> От така от коротенька екскурсія. Ще раз повторюю про те, що саме завдання керівництва – це зробити умови. Умови, трудові умови, де працюють колективи. Більш того, зараз немає заборгованості по заробітній платі, і наше завдання відремонтувати техніку, зробити гарні майданчики, зробити нормальні контейнери по місту і ситуацію, яка, ну, ви пам'ятаєте, вона не вирівнювалася, не вирішувалася багато років, постійно були сварки, війни. Цю ситуацію треба вже ми вирівняли і, і продовжимо працювати в вказаному напрямку. Тому вказане відео саме для містян, які, які інтересуються, да, ситуацією, як працює підприємство і що було, і що стало. Так. І е, окремо хочу, там вже я вийшов в ефір, е, там, ой, там опять мені там прислали, там тут е, Григорій Мельниченко написав, що там е, в больниці, в лікарні в нашій там помер. Я, е, дивіться, щоб спростувати там чутки, дійсно є такий випадок, разом з тим, ну, я розмовляв з головним лікарем. Е, чоловік попав у нашу лікарню з, з, чи, чи з Д Т П, ну, з, з пригоди там, був повністю поставлений діагноз. Разом з тим обласна лікарня призначила час перевезення в понеділок, і це було поздно, і, на жаль, чоловік помер. Тому зараз, ну, я з'ясував цю ситуацію. Ну, звинувачувати лікарів нашої місцевої лікарні – це безглуздо і несправедливо, тому якщо обласна лікарня виставила такі терміни і не перевела його, то відповідно ми не змогли, ми, наша лікарня не могла його і передати. Ну, тому є зараз правоохоронні органи, хай раз, раз розбираються, чому так сталося. Но наші лікарі зробили все можливе для, задля того, щоб спасти життя. Разом з тим, ну, такий випадок і дуже неприємний, разом з тим, от що маємо, то маємо. Тому ще раз прошу людей, які, ну, я прошу, якщо ви не володієте інформацією, не знаєте, прошу не ображати лікарів, які виконують свій обов'язок, і бувають різні випадки. Разом з тим, ви повинні розуміти, що деякі особи, особливо такі, як, як я назвав, одіозні, вони використовують ці, ці події для того, щоб ще раз там очернити там, або там, щось там людей, які працюють і працюють добросовісно. Тому от така от ситуація. Якщо ще раз, так, Євгеній тут пише нам питання, куди будуть виходити вихлопні гази. Робляться відповідні витяжки. Євгеній, ви депутат міської ради, ви маєте можливість приїхати на підприємство і подивитися, як працюють і що вони роблять. І по вихлопним газам теж. Якщо будуть поради, можете порадити керівнику підприємства ваші, які будуть ідеї. Тому ви краще мені не запитуєте питання в прямому ефірі, а приїдьте, приїжджайте, у вас є всі права і обов'язки щодо організації роботи на підприємстві. От. Так, якщо будуть ще питання, будь ласка, задавайте, поки я в ефірі. І ще раз нагадую про те, що зараз підприємством, працівниками підприємства відновлено, відновлений, практично вже відновлений один старий автомобіль. Я вам показав бак і закуплені всі вже деталі. От також відновлюються ну, саме працівниками підприємства этот, баки мусорні. Також я вам показав, робимо своїми силами майданчики, закриті майданчики, так я, як я вам презентував на прямих ефірах, які будуть виставлятися в спальних районах міста. І вже готовий продукт, коли вже зробимо, будемо вам вже презентувати місцевим жителям, будемо радитися з вами, як краще це зробити. Зробимо один пілотний проєкт, поставимо його, будемо, будемо користуватися і вже по цим висновкам, як саме краще, потім будемо робити далі такі площадки закриті по всьому місту. У нас будуть відкриті і закриті.
Е, дякую за увагу. Е, будемо е, далі працюємо. Якщо будуть питання, е, задавайте мені їх в прямих ефірах. Е, це можливо, я бачу, якщо хтось мені пише, я одразу, е, одразу відповідаю, і таким чином є можливість е, спілкування, там, і не треба ні, ні, нікуди йти, а ви можете зі свого смартфону надати, е, запитати, та я відповім. Так, ну що, виходимо з приміщення. Що там покажу вам тоді вже раз я, якщо я здесь, кому цікаво. Ми закупили для всіх підприємств заправочні станції, для того, щоб на підприємстві було запас палива. І підприємство, і разі, якщо якісь пригоди, могли бути автономними. Тому от такі заправочні станції ми поставили на всі підприємства, які займаються і мають критичну інфраструктуру. Вони ж зараз все закрито. Є відповідальна особа, яка паливо видає. І тоді вже машина може на місці, не виїжджаючи до заправки, заправлятися паливом. Так, ну от такий ефір. Такий ефір е, у нас з, з підприємства. Ну, вже раз я йду далі, покажу вам, які автобуси були закуплені, в якому вони стані. Такі от у нас автобуси закуплені. Тоді я особисто пропонував закупити нові, ну, разом з тим, було таке жахіття було придбано. І так, ну, якщо нема, бачу, нема питань, окрім, окрім Тихоненка, ветер дует. Все, тоді будемо говорити до побачення. Е, все. Е, якщо будуть питання, задавайте, пишіть у коментарях. Дякую за увагу. Всім до побачення.